Доброго дня! двадцять другий міжнародний промисловий форум, місто Київ, Міжнародний виставковий центр. І ми, молода команда 3Dees Industries Ukraine, щорічно не пропускаємо подібних заходів, і нам завжди є що показати, так як ми розвиваємося в три де-технологіях щодня і щороку готові щось показати нове. У нас на стенді представлені метрологічні високоточні три де-сканери, промисловий три де-друк за технологією ем джі еф від виробника Hewlett Packard. Наразі ми дуже вдячні всім і дуже раді тим, хто відвідали наш стенд. Тим, хто не встиг відвідати наш стенд, будь ласка, запрошуємо до нас в офіс, завжди будемо раді презентуватися і обговорити сучасні новітні три де-технології. До зустрічі, друзі!